Ноль вібрації. Доброго ранку, Україна, всім привіт. Пройшли у нас неймовірні опади. Вчора із 10 ранку і йшли цілий день і цілу ніч. Випало приблизно плюс-мінус 100 мм. Так що оранка поки що на паузі. І займаємося ми сьогодні заміною ножів на мульчувачові. Мульчувач у нас Сербія, нібито. Ну, доїздились до того, що вібрація просто неймовірна, там є частично ножі повідривало. Ну, не повністю, а пополам переламало. Ну і зараз покажу весь процес. Мульчувач у нас в парі з МТЗ-82. Як я й казав, останній раз мульчирували, то аж трактор підстрибував. І треба було негайно ножі міняти. Так, відкручуємо болтики. Такі у нас ножики. Трошки зносилися. Для порівняння ось нові. Ну так, трошки утомилась діточка. Бачите? Одним словом, настав той час. Тут, виходить, з однієї сторони приварений квадратна шайба приварена до болта, з другої просто гайка, та що самоконтрогаючаяся. Відкручуємо отаким апаратом польським ято. Щоб ускорити процес, відкручуємо зразу всі, а тоді міняємо.
Тому що фреза в нас в даний момент на жатки на кукурудзяні не працює. А дрібнити все одно треба. Дисками це в ідеалі за два прохода. А опади випали такі, що я думаю, які там диски, да, пап?
Так.
Тому воспламеняємо нашого дедушку. Довго він стояв без діла. Але все одно настав його час, <laughs> скажімо так. Так. Замінили, друзі, черговий ряд. І в обратному порядку затягуємо. Руками не перетягуємо. Затягує він дуже класно. Та підряд пішли туди. Набагато легше на руки з гайковертом. Так. Що у нас тут всередині, дивимося? Получається, дві шайби по краях, втулка і все, в принципі. Це в нас виходить <clears throat> третій комплект ножів ми ставимо після того, як його купили. Трошки вище, щоб бути. Во. Во. Так що, оце так. Виробітки, в принципі, нема ніде. Ні на втулках, ні на, ну, на болтах її, в принципі, не може й бути. Тому що вся нагрузка <clears throat> на втулку, в принципі. Називається апарат FPM 61, чи точніше 618.059. Так.
Хто це у нас тут його? Made in Serbia. Випускає так, маса 8500. Ось такий. Да, 850 кілограм. На редуктору він якісь позначки. Ну, друзі, ми йому нічого не робили взагалі. Оце сюди уголок прикрутили як підсилення, да?
Та ні, пиляка летить так, що.
А, просто летить пиляка. Ну, а так, в принципі, і все. Більш взагалі нічого. У нас навіть оці колеса не одривало в людей. Я бачив, тут все порване. Прямо,
Та як одривало, болти переривало.
ну, болти, а в людей прямо ці, прямо стойки оці одривало, я бачу. Чому так, я не знаю.
То, що опускаєш, отако як гахне.
А, <laughs> і вся причина, да?
Вся причина, да.
Ну да. Ножі вже замінили. Просто без коментарів. Ну і в принципі все good. Нов'йо. Ноль вібрації. Взагалі не труситься.
Помажемо зараз, освіжимо подшипники бокові і в принципі все ок.
Нема вібрації зовсім, так?
Зовсім вообще просто супер.
Тріщотка десь в редукторі висить.
Тріщотка в редукторі, да?
І на карданові ще є.
І на карданові тріщотка? Ага, мажеться ось. Вона й мажеться там. От такий апарат.